Что творится? Обстреливают первую, нахуй. Ну а какую, да, блядь. Где-то район колхоза, магазина, школы туда прилетает, блядь. Как обычно, наши празднуют. У них День России сегодня, блядь. Авиация на параде, эти пьяные, наверное, все, блядь, защитники, нахуй. Да у нас уже хуярят, блядь, хуй знает сколько по времени, блядь. Праздник, ебать, блядь. Воевать некому, все празднуют, нахуй. Все на параде, блядь. Ну, где-то тот район, я ж не пойду смотреть, нахуй оно мне надо, блядь. Ну, света нет в селе, блядь. Походу, что-то пихнули уже, блядь.
Ну, що можна говорити? Ми розуміємо, наскільки важливою вона є на сьогодні для нас. І, скажімо так, ну нічого несподіваного у цьому житті, особливо пов'язано з війною, не буває. Це, скажімо, результат постійного, я б сказав, пресінгу, постійного контакту з американською стороною щодо необхідності максимального пришвидшення темпів поставки. І саме тому наголос робиться на критичних боєприпасах. Критичні боєприпаси на сьогоднішній день, давайте не забувати, що ця війна має певну специфіку, яка полягає в тому, що приблизно 70% вогневих завдань вирішує артилерія. Саме тому мова йде про боєприпаси до «Хаймарс», саме тому мова йде про артилерійські боєприпаси, які нам конче необхідні для того, щоб, скажімо так, збалансувати хоча б контрбатарейну боротьбу, яку ми ведемо з окупантами і ведемо досить ефективно. Подивіться на статистику знищених артилерійських систем. Вона більш ніж красномовна. Тому ці поставки є критично важливі, особливо зараз. Особливо зараз, коли цей місяць настав, він не просто жаркий внаслідок і спекотний внаслідок того, що це кінець червня, липень, це із-за того, що противник відчайдушно рветься вперед, усвідомлюючи, що для нього таке поняття, як вікно можливостей, невдовзі закриється. Тому жодних спроб зупинитися він не має, жодних намагань зупинитися він не хоче навіть чути. Він лізе вперед до останнього солдату в намаганні захопити якомога більше території. Тому цей пакет допомоги, він є дуже красномовним і вкрай необхідним для нас саме сьогодні. Я маю надію, що протягом тижня ця зброя поступить до нас. Ну, тому що це, як ви слушно зауважили, це передається з наявних запасів складів армії Сполучених Штатів. Давайте не забувати, що склади армії Сполучених Штатів знаходяться так само в Європі. Ви знаєте, я думаю, що стріляють, тому що я читав цитату в оригіналі. Ну, не в оригіналі, тому що чешською, в принципі, можу читати, але англійською «few days ago». Тобто ці боєприпаси були передані кілька днів тому.
Да, то вже вони тут.
Ви знаєте, єдине, що давайте не забувати специфіку нашої бюрократії. Як я вже казав неодноразово, це може бути таким певним гальмом, тому що боєприпаси треба отримати, оприходувати, описати, поставити на облік і розподілити по частинах. Ну і можете уявити собі, що навіть якщо припустити, що це робиться за один день кожна операція, то це як мінімум тиждень. Пане Матвій, а звідки взялася ця інформація? Хто сказав? Я, наприклад, такого не чув і не можу чути. Натомість я можу сказати, а чи не можемо ми припустити, що істерика, яка зараз лунає на московських болотах щодо того, що на 800 мільйонів євро Сербія передала боєприпасів, яких вона випродукувала, не є там. Тому, знаєте, ну перебрати, розібрати, ну можливо, щось є, але зрозуміти так, що відсоток вибраковки існує завжди.
Угу.
І він буває різний. Навіть коли ми говоримо про касетні боєприпаси, американці закладають відсоток вибраковки 3%, а росіяни закладають відсоток вибраковки до 20-25%. Так само і з боєприпасами. Ну тому, знаєте, а якщо комусь хотілося поговорити щодо того, що там погані боєприпаси, обов'язково. Ну дивіться, ну як правило, снаряди не надходять сюди в так званому окснар вигляді, остаточно спорядженому вигляді.
Так.
Тобто йде додатково взривателі, йдуть додатково, ну, власне, самі снаряди, йдуть гільзи для снарядів, порохові заряди і так далі, тому подібне. Звісно, що по кожному з цих елементів робиться певна виборка для того, щоб з'ясувати, ну, певний відсоток вибраковки, який може бути. Ну, але говорити так, що і на цьому робити акцент, ну, я б не став. Звісно, це робиться, і саме тому я сказав, бюрократія плюс необхідні процедури, навіть якщо вони не дійшли, ну, необхідно, ну, щонайменше 7 днів, можливо, 10 днів, а з огляду на те, що хлопці зараз працюють без перерв, без вихідних, для того, щоб ті снаряди підійшли у війська. Ну, кінець кінцем їх треба довести і, скажімо так, взяти на облік кожній військовій частині і розписати ресурс використання цих снарядів. Ну, я б не був настільки оптимістичний і знов-таки, знаєте, це можна сказати так в середньому по палаті, залежно від того, де які бої ведуться. Треба розуміти, що на торецькому напрямку, де інтенсивність бойових дій найвища, противник зосереджує максимум своїх ударних засобів. Там, звісно, не можна говорити про те, що на один наш постріл росіяни дають 3-4 постріли, можливо, навіть 5. А на інших напрямках цілком ймовірно, але я трошки далекий від такої ідеальної ситуації, коли там на два наших, три російських постріли.
Ну, добре, тоді.
Стало краще. Стало краще однозначно. Категорично агресивно налаштований щодо обговорення таких питань під час війни.
Угу.
Розумієте, в чим справа? Просто от категорично, і це не тому, що я в принципі не знаю, як Содоль виглядає, я його ніколи не бачив, я з ним не стикався по службі і так далі.
Угу.
Просто давайте зрозуміємо таку річ. Перш за все, ну, кожна людина, вона не може бути ідеальною. Чи можуть бути якісь недоліки?
Угу.
Можна. Хто має право звинуватити людину в якихось там порушеннях чи злочинах? Тільки суд.
До цього діє презумпція невинності. Під час війни люба заміна командувача – це прерогатива Верховного головнокомандувача або посадових осіб, які за це відповідають. І якщо тут втручається така, вибачте, махновщина, хай з найкращих побажань, ну це неправильно. Це неправильно, тому що, ну, повірте мені, любого військового командира можна звинуватити в якихось там недоліках, порушеннях і так далі. Тому ви знаєте, пане Матвій, в армії існує два військових звання – капітан і полковник. Генерал – це вже щастя. Тому, якщо перекладати доступною мовою, генерал, в принципі, вже посада політична в будь-якому випадку, і він не може розглядатися виключно як військовий, на жаль. Ну, такі правила життя нашої цивілізації. Тому виключити якісь, ну, підводні течії або інші фактори ми не можемо, тому тим більше. Ви знаєте, як я, ну, скажімо так, агресивно відношусь до любих політичних обговорень, я стараюся їх уникати. Для мене є позиція одна. Принцип єдиноначалля під час війни не має бути порушеним. Ніхто не має вплинути на рішення командувача щодо кадрових замін того чи іншого посадової особи, військової посадової особи. Тому, знаєте, оця от, мене що більше дратує, ця от хвиля, яка піднялася кругом цієї справи. Безумовно, це обов'язок старших начальників і командирів розбирати і аналізувати дії своїх підлеглих на любому рівні і приймати відповідні рішення. А чи можемо ми припустити, що це рішення було ґрунтовне і необхідне? Можливо. Може, це помилка? Можливо, але знов-таки, коли такі рішення виносяться у громадський простір, вибачте, при всій повазі до демократії, це не той час, коли це можна займати.